Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Цікава заява у нас Анджея Дуди. Анджея Дуди, якого і частина якихось українців хотіла би бачити президентом України. Так було. Були обійми, були сльози, були поцілунки, були затвердження в вічній дружбі, були пробивання кулаками грудей «я ваша, а ви наша», але потихеньку, потихеньку, потихеньку сползаємо на те, що і відбувається зараз, друзі. Так от, Варшава не передаватиме Україні південно-корейську зброю, заявив президент Анджей Дуда. Я не знаю, чи претендували ми на корейську зброю, чи на будь-яку іншу зброю, чи будь-на що. Наскільки я обізнаний, я знаю, що ми претендуємо і просимо, не претендуємо, а просимо вже зараз будь-яку зброю. Будь-яку зброю, тому що без зброї неможлива перемога. Як казав колись, я не пам'ятаю хто, чи міністр закордонних справ Кулеба, чи не пам'ятаю, хто чи Подоляк, не пам'ятаю, чесно скажу. Ми із лопатками саперними підемо воювати. Вони не підуть, це точно. Не один, не другий, не третій, не четвертий. Ну, це так, це про наших баранчиків. Але те, що заявив Дуда, він ще сказав. Не розглядається жодного сценарію, за яким ми комусь, комусь, комусь передаємо зброю, яку купили за мільярди злотень з кишень польських платників податків. Ця зброя призначена для забезпечення безпеки та оборони Республіки Польща. Ось знаєте, після таких заяв по-дитячому, ось просто по-дитячому, або як це назвати, хочеться, знаєте, так, я ж кажу, мріяти, зробити коридор і пропустити російські війська на кордон з Польщею. Що там буде, я не знаю. Я не хочу біди нікому. Я не хочу тому, що у нас відбувається нікому. Але іноді хочеться розійтися і пропустити. І хай тоді Польські платники податків сідають в оту зброю, беруть ту зброю в руки і захищають себе від Росії, від Оркостана. Ось цього мені іноді хочеться. На жаль, вмираємо ми. А вони роблять заяви. Так от Польща, щоб багато мені тут не розповідали хтось, треба дякувати. Ми дякуємо. І я дякую, тільки давайте так, нас ніхто не дякує. Нам щось дають, да, але вмирають наші діти. Міст, сел, містечок немає у нас. Мільйони людей потерпають наші, і в Польщі потерпати вже почали. Так от Польща почалось з блокади кордонів просто, потім хліб наш на землі, потім блокада залізничного транспорту, потім не дамо Петріот і не дали, які їх навіть Сполучені Штати просили, дайте той Петріот, ми вам новий дадим. Не дали Петріот, не збивали ракети і не збивають над своєю територією, не те, що над нашою, над своєю. Шахедів над своєю не збивають. Далі, не дамо літаки, у них є Міг-29, могли б дати, не дамо літаки. Не пустимо в ЄС, ексгумація на Волині. Не дамо ніяку зброю, що купили, і не претендуємо. Далі мені пишуть, прапорів в Польщі українських взагалі не стало. Якщо на початку війни вони всралися і були всі штани і труси у них в поносі, то зараз вони зняли все і почалась потихеньку видавлювання українців з Польщі. Ну, оце моє бачення. Може, у когось інше? Будь ласка, будь ласка, покажіть, розкажіть, що ви в Польщі вільні люди, що ви в Польщі відчуваєте себе добре, хазяївами, і що поляки над вами не пани. Будь ласка, будь ласка. Тому вони не дають, нам потрібно допомагати самим. Ми потрібні працювати на свою державу, на себе. Ну не будемо ми щасливі не під ким. Зрозумійте, не під Росією, не під Польщею, не під навіть Балтійськими республіками, не під Америкою, не під ким.
Не розуміє частина людей цього, що працювати і воювати за свою волю ми повинні самі в першу чергу, щоб не було ось такого. Розумієте? Да, нам зараз тяжко. Зараз тяжко чому? Тому що війна у 30% українців. На жаль. І ось тут я нервую. І я хоч і кажу, що цю тисячу дайте армії. Ви знаєте, як мало дадуть? Оруть, кричать, але заберуть собі. На жаль, так. Тому що у нас в квартирі газ є поки. Друзі, підпишіться, будь ласка, я вас прошу, підпишіться. Це допомога. Ось ми, мій канал, наш канал, він допомагає нашим хлопцям залишитися живими, не інвалідами, з кінцівками. Допомагає купити РЕБ, на який ми зараз збираємо. Я кожен вечір доповідаю, скільки ми зібрали на РЕБ, на окопний. Хлопці гинуть, хлопців ранять, хлопці страдають. Так, нас не вся країна, але давайте виходити з того, що є. Розповсюдьте, натисніть дзвоничок. І не дивіться ось на цих МСЕКів. Ось я вам зараз прочитаю, що 18 із 25 керівників обласних МСЕК виявилися офіційними мільйонерами. Та ні, всі 25, і не тільки керівники МСЕК, повірте мені, і їх заступники, а можливо і просто лікарі МСЕК. Ви подивіться, лікарю 73 роки, львовському лікарю, жінка алерголик, у неї мільйони знайдені. 73 роки бабулечки. Можливо, вона хороший лікар. Мільйони хабарів. Так от, найзаможніша поки що виявлена це Тетяна Крупа, голова МСЕК Хмельниччині. Вона в банках зберігала 678 тисяч гривень, 15,5 тисяч доларів, 35,5 тисяч євро. Це в банках вона зберігала. Готівкою 15,2 мільйона гривень, 160 тисяч доларів. Її родина володіє 16 будинками, 3 квартирами та 40 земельними ділянками. Це те, що виявлено на сьогодні офіційно. Окрім того хабаря, що в неї знайшли 6 мільйонів, потім 500, що вона викидувала в сумках. Оце офіційне є.
Звичайний лікар. Далі, головний лікар МСЕК Вінниччини Юлія Даниленка. У 2023 році вона отримала 221,5 тисяч гривень зарплати, але інші доходи офіційні 2,5 мільйони гривень. Офіційно, що вона показує, декларує. Далі, третє місце займає голова МСЕК Львівщини Володимир Решота. Задекларував 499 тисяч гривень зарплати та майже 4 мільйона інших доходів у 2023 році. 4 мільйона. У банках зберігає 458 тисяч гривень готів. 4 мільйона. У банках зберігає 458 тисяч гривень зберігає в банках. Готівкою 252,2 тисячі гривень, 15 тисяч доларів і 8 тисяч євро. Ну, ось звичайний лікар. Ну, давайте робити висновки. Ну і ще одне цікаве повідомлення, не 5 хвилин, більше сьогодні, набагато більше. Звільнили все керівництво у лікарні Львова, де напередодні лікарка взяла 2 мільйона хабарі. Це я кажу про ту лікарку, що 73 роки. Вона взяла 2 мільйони гривень хабаря і звільнили все керівництво у Львові. В управлінні охорони здоров'я Львівської міськради наголосили, що так буде з усіма головними лікарями, в колективі яких виявлятимуть корупцію. Я балдею, понимаете? А я балдею. Та ні. Управління охорони здоров'я не звільняти потрібно, а відкривати проти них перевірки спочатку, а потім на висновки цих перевірок, якщо буде потрібно, справи кримінальні. Управління, керівництва охорони здоров'я міськради не тільки Львова і не тільки Львівщини, всіх обласних центрів, всіх міст обласного значення і інших. Відкривати перевірку. А перевірку хто повинен проводити? Я вже б це казав. Ввечері знову про це поговоримо. Це називається кампанія очковтирательства. Ну, звільнили одного лікаря чи двох там заступника. Далі що? Далі інші беріть. Ой. <laughs> Ну, не думайте, що я дурачок і сміюсь. Просто, а що робити? Я казав, що треба. Але перед цим повинні ми просто виграти війну і стати Ніяк, вибачте, не залежати від Оркостану. Я дякую за ваші донати і чекаю на РЕБ, тому що хлопці дуже просять. Іванихіну Ірину на розсуд написала, Богдамишиної Ользі армії, Мазепі Валентині два перекази. Дякую вам, пані Валентина, ви на канал один переказ переказали. Так, я кажу, не буде канала, не буде зборів, не буде допомоги. Реально я вам це кажу, це правда. Цупровій Світлані, два перекази на РЕБ, Кулініч Віри, Березюк Миколі, дякую, друже, дякую, на канал ви перерахували, велика вам подяка. Лапчук Зиновію, Кірпа Олені, Баландіної Тетяні і Гніпа Світлані. Дякую вам всім, всім велика подяка. Збираємо, ввечері буде доповідь, ввечері буде цікава розмова. Україна переможе.